Леся Українка, слово, чому ти не тверда як криця, слово, чому ти не тверда як криця, що серед бою так гостро іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здіймав ражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть спіх виготова. Тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю із кристу, скільки достане снаги мені хисту, потім її почіплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем накатів, Брязний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкітом інших мечей, з гуком нових нечуремних речей. Месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброє моя, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.